В умовах віроломної агресії, російської агресії проти України, от, історія, виховання історії набуло особливої актуальності. І те, що ми зробили акцент на вивченні історії рідного краю, я переконаний, що це дуже правильно, тому що любов до великої батьківщини починається із любові до своєї малої батьківщини, до своєї родини, от свого села, міста. І особливо актуально те, що і своєчасно я скажу, що в минулому році Валерій Вікторович, це не для компліменту, а це констатація факту, проявив ініціативу. Було звернення до кабінету, до уряду, до міністерства. Віддаємо належне нашим депутатам, воно було підтримане, і підтримане не просто, ну, так, на словах, а підтримано, ну, вже говорилося про це, що виділені були і кошти. Але самої такої моральної підтримки, це важливо, недостатньо. Треба було працювати, причому в стислі строки. В кінці минулого року, в грудні, було затверджено робочу групу, члени якої тут присутні, і ми приступили до роботи. Робота була завершена за змістом в червні місяці. Ну, час на видавництво, це теж тривалий період. Як працювалось в нашій групі? Я скажу, що працювалось легко, злагоджено. Наталя Миколаївна вдало підібрала склад. Це молоді вчителі. Мені особливо приємно, що це більшість випускники нашого університету, яких я знаю ще із студентської лави, співпрацювали на олімпіадах, Малій академії. І що важливо для, ну, мене, як члена і групи, що це практики. І ми постійно не звертались там десь до високо в хмарах Академії педагогічних наук, а це люди, які щодня працюють в школі. Ну, це унікальне таке об'єднання. Я думаю, що ми збережемо такий склад, чи це буде творча лабораторія, це буде кузня педагогічної майстерності саме у сфері виховання історичних знань. Ну, складно було. Ми Пройти, ну, взагалі немає легких шляхів. Пройти експертну процедуру було непросто. От у нас були експерти з Київського національного університету, з Інституту археології академії. Тобто от експерти – це люди вищого класу. От, але ми радились, ми працювали відкрито, збиралися, от, вибирали, ну, зауваження, там, рекомендації, все було враховано. Ну, можна багато говорити, я ціную регламент і час. То я хочу сказати, що робота зроблена. Ми ну, раді, що вдалося нам виконати цю роботу. Дякуємо видавництву, яке в екстремально, ну так склалося, не за нашою виною. У нас там була протяжка у міністерстві, теж об'єктивна, ну, пов'язана з хворобою, там, з іншим. І ми працювали в екстремальних умовах. Свою роботу ми присвячуємо 70-річчю утворення Черкаської області. Якраз так співпало, що це дуже доречно. Ну, я як трошки старший за нашу область, мені це подвійно, от, тому що Черкаська область – це частинка України, багата історією, мабуть, ну, немає такого куточка в Україні, от як наша область. За 70 років тут уже народилися, виросли і вступили в життя покоління людей, які гордяться своїм рідним краєм, Україною. Ще раз вдячний за те, що нам довірили і ми справилися із таким важливим, я переконаний, державним завданням. Всім бажаю успіхів, ну і усім нам переможного майбутнього.